Так, друзі, всім привіт! Продовжую своє завдання по виготовленню перил до сходинок. Так, на даному етапі у мене зараз буду втулки зварювати. <clears throat> У мене їх тут 5, 7 штук. Так, ні, 6. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ще на цьому проміжку дві. Зараз зварю і будемо наварювати сюди так званий лофт, стиль лофту. Ну, на око, як-небудь. Отаку трубу 30 на 30. Ну, думаю, за сьогодні встигну наварити це все діло. Перила я буду самі перила поручні брати, робити ще не скоро, бо тому що там на першому етажі у мене ще плануються ремонти робитися. Зараз на даний момент мені треба поставити просто оці перила верхні, щоб можна було безпечно ходити, щоб ніхто не провалився в проєм. Так що вам всім бажаю приємного перегляду. Йдемо, будемо варити. Так, друзі, отаке виходить. Заполірував. Заварив, заполірував. То, що раковини, то нічого страшного, то воно буде знизу, його видно не буде. Тут саме головне, оце буде лицьова сторона у нас. Виходить непогано. Можна буде зажимати, так як тут втулка. Буде опора хороша, можна буде прижимати чудово. Так, ну що, процес іде, зараз буду перевертати, обварювати з цієї сторони і вже будемо наставляти ці трубочки. Так, друзі, зачистив все, гарнесенько заполірував. От. Закраситься, да, є мілкі ще такі ці. Ну це вже в кінці я візьму і ще мільче зерно шкурки і заполірую його щоб не видно було цих задірчиків. Зараз що зроблю? Відріжу ще шматок такої стойки, ну, з 30 на 30, яка має йти в мене сюди на ці. Поставлю всередині, тому що прогнуло оцю трубу донизу і оцю догори. Поставлю стоєчку, а потім вже розвару це все діло і буде ж, ну, жорсткість хороша. Так, ну що, йдемо далі. І так, отак виходить. Вже почав ставити стоечки. Друзі, ставлю все його на ніякі розміри, просто так приставив, подивився, ага, чик. Зараз буду кидати так, якось, ну, викривляти, щоб воно було гарнесенько. Мені подобається такий стиль. Я не знаю, як на вашу думку, ну мені подобається.
Значить, друзі, ось така картинка виходить. Мені подобається. Незвичайний такий вигляд. Зараз ще цю половинку теж нахрещу. Можна буде обварювати все і фарбувати. Фарбувати буду в чорний колір. Потім буду робити такі, ну, як місцями п'ятнишка. Плямки по-українськи. Ну, тут трошки прийшлося мені переробити, бо, ну, непогано вийшло. Бо тут що переробити, отак була вона, <clears throat> і болт не влазив. Цей болт не влазив. Тому зараз все чудово влазить. Ну і в принципі воно непогано. Ще хотів отак. Тут розрізати, зігнути, сюди дати, продовження зробити. Ну, в декількох місцях, але думаю, не потрібно. Не буду заморачуватися. Дуже важке стало. Я коли його хотів переставити, то я вам скажу, що я як взявся за його, то дуже важкеньке. Так що придеться брати своїх хлопчиків, щоб мені допомагали наверх його витаскувати. А так взагалі непогано.
Cooking soul, cooking soul.
Так, друзі, закінчив обварювати. Все поварив, всі стики, все чітко. Полуавтомат молодець, справляється зі своїми завданнями. Так, зараз буду зачищати повністю всі шви, зглажувати, робити їх отак, як тут. Ну, вам показувати не буду, ну що тут показувати. На цьому буду закінчувати своє відео. Далі буде фарбування. Ну, це я не знаю, це можливо це і не сьогодні, бо я, напевно, сьогодні і не вспію. Ну, це вже буде на слідущі виходні.
От. Так що такі ось справи. Ну, а вам всім, друзі, кажу до побачення, до наступних зустрічей. Дякую вам всім за перегляд, що стежите за моїм каналом. Далі буде встановлення, фарбування, встановлення, все покажу. Всім до побачення.